Привіт, любі друзі, мої підписники, гості мого каналу. З вами я, Світлана, і ви на моєму каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні в нас неділя, десяте листопада, і сьогодні свято вишивальниці, свято рукодільниці. Тож хочу привітати з цим святом всіх дівчат, які займаються вишивкою, та й не тільки вишивкою, а й загалом рукоділлям. Всім бажаю натхнення великого, створювати побільше краси і, звичайно ж, мирного неба, миру нам усім. Як буде в нас мир, ми будемо творити ще більше, правда ж? І хочу розпочати сьогоднішнє відео з цих чудових двох наборчиків від Mill Hill. Це так я себе привітала з цим святом. Я колись говорила, що я хочу вишити всі шість ліхтариків, щоб у мене був весь комплект. Вишитих у мене два. Третій у мене вже куплений на слідуючий рік. І хотіла я докупити три, четвертий, п'ятий, шостий. Але чомусь четвертого немає, так як, ми, як мені пояснили, що він, е, ну, немає його зараз взагалі. Тож у мене поки є п'ятий і шостий, але все-таки є в мене надія, що четвертий я зможу собі придбати. Тож, отакий подарунок у мене. Дуже мені хочеться їх розпочати, і ви знаєте, ось цей буде з такими ось фіолетовими, борд... ні, не бордовими, фіол... темно-фіолетові ось кольори. Це в нас номер п'ять. Отакий ось ліхтарик. І номер шість. Тут ось такі вже більш кольорові. І синій, і зелений, і, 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 і. Та він і не бордовий, і не фіолетовий, не знаю, який то колір. Ну, це більш кольоровий такий, так? Да, тут фіолетовий, білий і трішки синього, а тут навпаки. Синього більше, зелений.
Тож, от таких два ліхтарики я собі подарувала. І хочу сказати, що мені б хотілося, мабуть, не чекати, не вишивати один ліхтарик в рік, а поки не забуті навички, <laughs> як що за чим робити, вишити, мабуть, їх усіх. Ну, але всі за рік, маю на увазі три, це наче й забагато. Ну, але будемо бачити. Ось такі два чудових наборчики додалися до моєї вишивальної колекції. А далі, а далі ми будемо дивитися, що я вишивала цей тиждень. На цьому тижні я вишивала всього чотири дні. В понеділок і п'ятницю в мене вихідні були, так би мовити. І, звичайно ж, я розпочинаю з свого основного процесу. І знову в мене немає ножничок. І що я хочу вам сказати? Я розпочала третій аркуш. І третій аркуш, ось буквально так, дві клітинки, я зайняла вже на четвертий аркуш. Ну, <clears throat> отак ось буде третій аркуш йти. Тож я почала заповнювати ось зверху все-все-все підряд, беру ниточку, тобто колір, і заповнюю, зашиваю все, докуди я зможу дістати. Ця система вишивки мені дуже сподобалася. Ну, якщо ж це тільки, звичайно ж, можна все це прорахувати. Можна. В деяких місцях трішки складніше, але все рівно можна. Я по два рази перераховую, щоб не помилитися, бо помилитись на одну клітинку – це моє все. Це таке буває часто і густо. Ну, але все ж таки, дуже подобається. Взяла пасмочку, вишиваю, вишиваю, зашила все, і це прекрасно. І хочу сказати вам, що зараз у мене робота ця, ну, я, мабуть, повторюю це в кожному відео, вона в мене йде набагато швидше, чим на початку, коли я розпочинала ось лівий верхній <clears throat> куток. Мабуть, чи я звикла вже до цієї хаотичності, чи що, ну, коротше, темп у мене більший вже набирається, і діло йде веселіше. На цьому тижні я вишивала три дні цю роботу і вишила, вишила, звичайно, ну, не дуже можна б чим похвастатися, без дванадцяти хрестиків півтори тисячі. Ну, звичайно, це небагато, Ну, але за день у мене десь виходило чотириста п'ятдесят, один день п'ятсот п'ятдесят. От, тобто такі середні, <clears throat> середня кількість вишитих хрестиків, які я можу вишити. Ну, але то нічого. Ось так буде виглядати готова робота, але ще хочу сказати, що не так буде виглядати, набагато красивіше, але загалом має бути ось такий ось пейзаж. Так, дуже сподіваюся, я цю роботу хотіла вишити, ну, хочу я то і зараз, хочу вишити до Нового року. Але в мене зараз на залишку залишилося двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дев'ять хрестиків, ну майже тридцять тисяч, і тому мені треба, я й рахувала, скільки мені за тиждень треба, три тисячі сімсот п'ятдесят, здається, ну, близько чотирьох тисяч хрестиків мені за тиждень треба вишивати на цій роботі, щоб я закінчила її до кінця цього року. Ну, звичайно, <clears throat> цифри гарні, і їх, в принципі, можливо, і реально, коли вишивати по тисячі в день хрестиків, то це реально, навіть швидше можна вишити, ніж, <clears throat> ніж до кінця року. Ну, побачимо. У мене, на жаль, таких темпів немає, щоб так вишивати, ну, побачимо. А вдруг мені повезе, і я таки встигну вишити цю роботу. А далі мої фетрові іграшки. Хочу показати вам папочку, де е, лежав у мене тут фетр весь, і дивіться, як вона в мене потоншала. Класно, правда? Дуже мені подобається ось така ось організація. Е, прикольна організація в тому, що коли вирізаєш детальки, залишаються дрібні. Ось зараз я вам покажу. Так якось у мене зелений і червоний. Зелений — це взагалі, оце всі детальки, що в мене залишилися. Червоний ще є, але ось такі маленькі детальки, щоб вони ніде не згубилися, дуже зручно все це тримати ось так в папці.
І покажу, що в мене вийшло. Минулого разу я вам показувала недошитий отакий дзвіночок. Він у мене готовий. Отакий пухкенький, товстенький, але чудовий. І це ще не все, тому що вперше <laughs> на екранах на каналі у Світлани дві іграшки за тиждень. Дзвіночок я доробила, а ялинку я зробила повністю. Дивіться, яка вона красуня. Я хочу сказати, що ялинка з усіх іграшок, які я вишила, ялинка найлегша. В якому плані найлегша? Тут всього дві детальки. Зразу пришили ми ось цей червоний стовбур, і друга деталь – це ялинка. Я не знаю, правильно я зробила чи неправильно, але <clears throat> коли я вишивала цю зелену деталь, то я вишила стебловий. Стебловий тут ішов у шість ниток. І оці е, паєточки, лелітки з бісеринками я пришивала не до зеленої детальки, а я пришила зелену детальку до коричневої, до пряничка до самого, а потім пришивала оці бісеринки. Чому я так зробила? Тому що на товстіший фетр, на два слоя, на два шари фетру, гарніше тримаються бісеринки, ну, паєтки. Я їх пришиваю в одну нитку, і вони тут доб- дуже добре тримаються. Якби я пришивала до зеленої, вони б у мене шалаталися. От, тож, мені це більше подобається, коли вже деталька пришивається до основи, і потім уже через два шари фетру пришиваються оці паєтки. Вони тоді дуже класно тримаються. Не знаю, може це правильно я робила, а може й неправильно, тому що переклад він такий специфічний трішки. Його як зрозумієш, так і, і, і робиш. Ну, я ось зробила ось так. І це мені дуже подобається. Тож до моїх іграшок додалося іще дві. Так що всі шанси є на те, що я їх завершу до Нового року. І слідуюча іграшка в мене має бути ось оця іграшка, де написано «Мир». Це слідуюче. Вже я сюди вирізала детальки і з завтрашнього дня, мабуть, не з завтрашнього, завтра в мене, мабуть, теж буде невишивальний день. Взагалі, ну, побачимо, як вийде. Але на цей тиждень слідуючий у мене в планах ось оця іграшка. І дуже добре було б, звичайно, теж проговорюється кожного разу, аби я її і завершила. Чотири детальки, ну, тобто п'ять, дві детальки основи і три кольорових. Вже я їх відрізала і готові іграшки до старту. Далі я вам показую папочку. Пам'ятаєте? Хто дивиться кожне моє відео, той знає, що в цій папочці був янгол. Але в мене, бачите, вільна папочка для нового процесу. А це значить, що в мене є готовий янгол. Я не знаю, як мені вам його показати, він в реальності великий, він навіть не поміщається. Мабуть, отак положу. Ось такий янгол у мене вийшов. Дуже довго я його оформляла. У мене на оформлення пішло два дні. Один день, ну як два дні? Два дні це дуже голосно сказано. Один день я його вирізала, всі детальки. А вчора, в суботу, я його збирала. Збирала я його довго, я збирала його кілька годин. Так подумати, що тут збирати. Швиденько, раз-два, клеєм намазав, фетр приклеїв, вирізав та і все. Насправді ні. Е, трішки я поморочилася, ну зовсім трішки, я поморочилася з прикріпленням цієї буковки П. Е, дивіться, як вона цікаво зроблена. Просунула я отаку ось шнурочок, тоненький цей шнурочок, просунула сюди <clears throat> і сюди, в дві, в дві дірочки. Е, да, була складність його просунути. Я голкою-циганкою робила отвори, а потім треба було ще ж голкою нанизати на голку, він розпускатися став, роз, розшаровуватися. Ну, трішки я помучилась, але все ж таки все добре, я їх прикріпила. Ось так у мене виглядає Зворотня сторона. Далі трішки складності були з цими серденьками. Теж на цей самий шнурочок тоненький, коли я пришивала ці серденька, цей шнурочок перевертався і серденько, зворотня сторона перекручувалася на, наперед. Тож тут теж по кілька разів перешивала, і треба було, щоб ці два менші серденька були на одній відстані, тож теж трошки забрало часу. Ну і тут, звичайно, така підвіска, теж з цього самого золотого шнурочка. І саме найважче було пришивати монониткою до янгола крила. Теж перешивала два рази, тому що як би я його не закріплювала, отут в центрі він у мене трішки з'їжджав у, в ліву сторону. Тож теж перешивала я його двічі. І, звичайно ж, фетр. Фетр я зразу букву прикріпила, потім приклеїла фетр. І теж трішечки поморочливо в мене було вирізати отут крила. Крила я фетр на крила приклеювала в останню чергу, зразу пришивала монониткою до самого янгола, а потім, ну, крила маю на увазі, а потім вже ці крила приклеювала фетр. Тож дуже було дуже важко вирізати отут фетр. Я вже думала, можливо, отак арочкою якось би обрізати, хай би він залишався, ну, суцільнішим шматком. Ну, вже почала вирізати, тож вийшло, як вийшло. Але все рівно мені подобається. Білий фетр, він дуже пасує сюди. Робота не виглядає, куди я показую, робота не виглядає темною. І це велика іграшка, я вам хочу сказати. Що по цій іграшці, по даним хочу розповісти. Вишивала я її шістнадцять днів, і всього в цій роботі сім тисяч вісімсот двадцять п'ять хрестиків. Ось, і два дні у мене пішло на оформлення. В один день я вирізала всі детальки, а в другий день, мабуть, десь приблизно годин чотири, я займалася оформленням цієї іграшки. Звичайно ж так, кожен, кожну деталь проклеювала <clears throat> приклеювала фетр і під тиском, під пресом давала часу висохнути, тому це ще більше так якби часу забрало. Ну, але то дрібниці, головне, що вийшла отака ось чудова робота. На ялинку, мені здається, вона дуже велика, можливо, її можна буде якось прикріплювати до верхівки. До верхівки на ялинку, ну, це треба пробувати. Але загалом іграшка дуже чудова. Її я вишивала на бажання. Я думаю, що не важко догадатися, яке бажання я загадувала. І дай Боже, щоб воно якомога швидше здійснилося, це бажання. Тож, ще раз поближче покажу. Дуже мені подобається ця робота, і я дуже задоволена, що в мене є такий прекрасний фініш. Так, куди його, куди його, куди його? Давайте якось отак. І я дошила, я дошила ще одну сніжинку. Тепер вони всі в мене вишиті. Я ще так в минулому відео я хотіла, планувала їх розпочати оформлювати, але, звичайно, в мене не вистачило часу. Якби в мене було шість вишивальних днів, то, звичайно б я, можливо, навіть їх і оформила. Тож, наразі в мене ось така ситуація. В мене є вишито всі чотири іграшки, всі чотири сніжинки, і діло залишилось за малим, треба його оформити. Матеріали в мене для оформлення вже є. Є навіть стрічки для бантиків, але ще мені має прийти така біла стрічка сіточкою, сіточка. Тож хотіла я вже дочекатися всіх матеріалів, але, мабуть, я на цьому тижні точно ще не дочекаюся. Тож буду оформлювати з тих матеріалів, що є. Ось такі мої результати.
І плани на наступний тиждень. Понеділок у мене буде не вишивальний. Завтра в мене день буде стресовий і, мабуть, трішки болючий, болючий в прямому <laughs> сенсі цього слова. Але то нічого, я потім вам все розповім. А, ще ж я в'язала. Я в'язала на цьому тижні і там, ну, не завершена в мене ще робота, і тому я вам її не показую. Я вже покажу вам, як все зроблю. Тож я ще і в'язала. Загалом цим тижнем я дуже задоволена і продовжую працювати далі. Перескакую з гілочки на гілочку, думку не завершую, розпочинаю щось друге розповідати. Так, вертаємося ми до наших планів. Планую дов'язати річ і потім покажу і розкажу, що це. Планую вишивати сакуровий сад, ну, звичайно ж, і в ідеалі якби тисяч чотири вишить, так? Далі оформлення, оформлення іграшку, звичайно ж, свою фетрову продовжую вишивати. І, мабуть, я ще щось візьму з оформлення. Але що, я ще не знаю. Сніжинки, сніжинки буду оформлювати. І якщо в мене буде завтра час, я зайду в рукодільний магазин і придбаю бісер. Теж на один цікавий проєкт. Але то буде далі. Не зараз, не цей тиждень, а трішечки-трішечки пізніше. Хочеться ж таки мені ще щось розпочати нове. В мене є можливість витягти свій рушничок і трішечки його просунути. Можливо, я так і зроблю. Ну, цей тиждень у мене плани якісь трішки сумбурні, роз, розмиті, розпливчаті, але, але я просто сама не знаю, як воно в мене цей тиждень вийде.
з оформленням, з вишиванням. Чомусь у цей тиждень у мене якось плани не будуються, плани не плануються. Будемо бачити, як покаже нам життя, як покаже нам час. А я на цьому з вами прощаюся, завершую своє відео. До побачення, до нових зустрічей!